Хто винен і що робити? Черкаські даївці зустрілися із громадськістю. Керівникам управління місцеві активісти ставили гострі запитання. Як виявилося, найболючішою була і є проблема корупції в органах Державної автоінспекції. Подробиці далі.
На зустріч із керівниками Черкаської ДАІ прийшло багато громадських активістів та водіїв. Вони цікавились станом доріг і світлофорів, рівнем фінансування державного управління. Та найбільше – викоріненням хабарництва серед працівників ДАІ. Звернули увагу на це представники Черкаського автомайдану.
Ми співпрацюємо тісно з керівництвом. Всі зауваження, які у нас є, ми висловлюємо. Вони в деякій мірі по можливості усуваються. На жаль, те, що ми відмічаємо, факти корупції з боку працівників ДАІ ще мають місце у нас в області. Це ми все прекрасно, ну, бачимо, розуміємо і доводимо до відома керівництва.
Корупція і зараз залишається чи не головною проблемою управління, підтвердив начальник обласного ДАІ. Ярослав Чубатюк зауважив, офіційних даних про хабарництво його підопічних немає, але начальник не виключає, що нечисті на руку даївці таки є.
Не секрет, не звільнено жодного працівника ДАІ Черкаської області. Тому що, скажімо так, офіційно, крім, ну, скажімо, розмов десь і так далі, да, що є такі прояви, не зафіксовано жодного факта. Не нами, не вами, не певними службами. Як кажуть, є така поговорка російською мовою: "В сім'ї не без урода", да? Тому, можливо, такі факти десь і існують.
Справами Черкаського управління ДАІ зацікавилась громадська рада при обласному УМВС. Відтак, незабаром буде проведена детальна перевірка Черкаської ДАІ. У цей час керівники відомства будуть у відпустці. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.